Сьогодні цитованість та популярність відомих людей породжують оманливий образ правдивості їхнього вчення. Мало хто досліджує наслідки ідей філософів, тому безліч людей, не обмірковуючи, поширюють їх як мудрі думки відомих людей. Ще менше людей вивчають їхнє життя. Однак Ісус навчав дивитися на плоди дерева і на цій підставі робити висновки, добре воно чи погане. Дивлячись на життя людини і її результати, можна зрозуміти, хто вона і чи варто її наслідувати. Один із яскравих прикладів такого життя – Фрідріх Ніцше. Фрідріх народився в Німеччині у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Його батько та обидва дідусі були пасторами християнської церкви. Хлопчик ріс дуже обдарованою дитиною. Вже у першому класі він був відмінником майже з усіх предметів. У той же час він був дуже віруючим і любив читати Біблію, вивчаючи годинами Слово Боже. На це звертали увагу всі оточуючі, називаючи його маленьким служителем. Підростаючи, Фріц почав розкривати й інші свої таланти. Наприклад, уже з десяти років він писав музику і складав вірші. У тисяча вісімсот шістдесят другому році Фрідріх вступив до Боннського університету вивчати теологію та філософію, щоб стати священником християнської церкви, як і його батько. Тут він зустрівся з сатаною. Диявол завжди пропонує людині свою головну зброю – неправдиву інформацію, спрямовану проти Слова Божого. У першому ж семестрі навчання Ніцше прочитав кілька книг, які відкидали божественність Христа і стверджували, що нібито людина сама вигадала Бога, а Біблія нібито не є історично достовірною, після чого втратив віру та залишив вивчення теології. Всі три книги були побудовані на висновках, які не мають справжньої основи, але вони повністю зруйнували віру молодої людини в Бога. Диявол переміг у його житті, та у наступні роки він вірно служив йому. Адже що відбувається, коли людина приймає інформаційне харчування від сатани? Вона починає служити, поклонятися і уподібнюватися до диявола. Саме тому, коли пізніше подруга філософа описувала своє спілкування з Фрідріхом напередодні того, як він написав одну з головних антихристиянських книг, вона сказала: «Якби хтось почув нас, він подумав би, що чує розмову двох дияволів».
Після Бонна Ніцше перейшов до Лейпцизького університету, щоб завершити вищу освіту. Своє подальше життя Фрідріх присвятив не будуванню, а руйнуванню і критиці всього, чого тільки міг. Вже у двадцять чотири роки йому запропонували посаду професора у Базелі. Спочатку він мав пошану, але потім написав книгу, після якої ставлення до нього почало погіршуватися. В результаті студенти почали відвідувати його лекції менше і менше. Він втратив авторитет викладача і через погіршення здоров'я пізніше залишив університет і більше ніде не працював. Після цього Фрідріх Ніцше десять років жив, переїжджаючи з місця на місце, і в процесі безумства, що поступово посилювалось, написав цілу низку книг, спрямованих проти Бога, церкви і християнства. Він прийняв вчення Дарвіна, що відкидає Бога як творця, і теж розглядав людину як тварину. Поширюючи у своїх книгах еволюційне вчення про боротьбу за виживання, він не врахував те, що Дарвін брехав, спеціально проігнорувавши співпрацю тварин для виживання. Ніцше вважав ідеальним суспільством давні Грецію та Рим, у яких могли вбивати немовлят із тілесними дефектами. Нормою було кидати людей у цирку на поталу тваринам або проводити бої гладіаторів до смерті перед натовпом. Весь цей жах зупинило християнство, яке Фрідріх відкинув. Він повірив у те, що людина – це тварина, і, захоплюючись жорстокою культурою римлян і греків, він почав пропагувати культ сильної особистості у своїх книгах, говорячи, що людина може стати ніби над людиною, ігноруючи поставлені Богом обмеження через Біблію та церкву. Заявляючи, що Бог нібито помер, він запропонував переступити через християнське співчуття, прощення і жалість до людей, вважаючи це за слабкість, і заявляв, ніби потрібно самому вирішувати, що є добром, а що злом. Відкидаючи Слово Боже, він навчав, що людина має жити без рамок, відповідно до своїх бажань та інстинктів. Проте, до чого призводить життя без обмежень? Коли людина сама вирішує, що добро, а що зло, то можна виправдати будь-яку жорстоку поведінку.
Тому надлюдину Ніцше, яка переступає через милість і жалість до людей і замість Бога сама встановлює правила, весь світ побачив через кілька десятиліть у двох світових війнах, у радянській системі концтаборів під назвою ГУЛАГ і в нацистських концтаборах, одним з яких був Аушвіц, фабрика смерті щодо знищення людей, де вбили понад мільйон людей. Не бажаючи нікому підкорятися, сприймати критику, мати рамки та живучи відокремленим від інших людей життям, Фрідріх Ніцше в результаті ні з ким не зміг мати постійних та міцних стосунків. Незважаючи на своє бажання, він так і не створив сім'ю, був відкинутий після кількох пропозицій руки та серця. У відносинах зі своїми друзями та родичами письменник завжди мав труднощі. Він сварився зі своєю матір'ю та сестрою, а потім довго не спілкувався з ними. Крім цього, він посварився і розірвав стосунки зі своїм найкращим другом. Тому Ніцше не мав доброго імені серед людей, з якими він жив. Як сказав один із його сучасників, у Фрідріха не було нічого, крім власних думок, і ті мали над ним куди більшу владу, ніж він над ними. Тому він втратив ґрунт під ногами. Одну з найголовніших своїх книг Ніцше богохульно назвав П'ятим Євангелієм, а про себе він заявляв, що не відмовився б від створення світу, порівнюючи себе з Богом. Фрідріх Ніцше також відкинув те, що існує істина та факти, тобто очевидні речі, на яких стоїть сучасний світ та система правосуддя розвинутих держав. Філософ вчив про те, що людина повинна керуватися не розумом, а почуттями. В результаті, відкидаючи цінність розуму, філософ зрештою його втратив. Перед остаточним помутнінням розуму він написав найбільш атеїстичну і богоборчу працю, переповнену богохульством та звинуваченнями християнства, а потім взагалі вирішив, що життя не має сенсу. Тому, як і в багатьох творців божевільних ідей, Фрідріх Ніцше мав серйозні проблеми з психічним здоров'ям. Багато дослідників його життя вважають, що він уже з молодості мав шизоїдний розлад психіки. Адже розум людині дав Бог, і відкидаючи Бога, людина ризикує втратити цей подарунок. В результаті філософ став жертвою власної філософії. Хоча з молодості Фрідріх часто і багато хворів, у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році у нього зникли всі симптоми ранніх хвороб, і тоді він заявив: «Я сам взяв себе в руки, я сам зробив себе здоровим».
Незабаром після цього у нього стався психічний зрив, який призвів до помутніння розуму та потрапляння до психіатричної лікарні. Останні одинадцять років філософ провів у божевільному маренні, сильно хворіючи і поступово болісно вмираючи. У нього трапилося три інсульти та з'явилася пухлина головного мозку, а потім його розбив параліч. Той, хто вчив про надлюдину і кидав виклик Богові, так низько опустився, що в помутнінні розуму поїдав свої випорожнення. До того ж, останні кілька років він навіть не міг ходити. Фрідріх Ніцше помер, практично не маючи послідовників, проживши лише п'ятдесят п'ять років, з яких одну п'яту частину страждав безумством. Тут ми бачимо відповідь на питання, який плід і результат життя був у злісного атеїста, який кинув виклик Богові. Хоча божевільний філософ залишив землю, не побачивши реалізації своїх ідей, а його власне життя закінчилося крахом, деякі люди підхопили та реалізували його думки після смерті. Його рідна сестра приєдналася до націонал-соціалістичної партії Гітлера і подбала про те, щоб на ідеї Ніцше звернули увагу нацисти, для багатьох з яких його розповіді про надлюдину, яка переступає мораль, стали джерелом натхнення та керівництвом до дії. В результаті в Другій світовій війні загинуло сімдесят мільйонів людей, найбільша кількість жертв однієї війни за всю історію людства. Ніцше, як і інший сатаніст Карл Маркс, заклав основи для небезпечних та руйнівних перетворень, що спіткали людство у двадцятому та двадцять першому століттях. Учнями Фрідріха Ніцше були не лише Гітлер із нацистами, а й комуністи, які втілили ідеї надлюдини у жорстоких диктатурах. Ідеї Фрідріха Ніцше про життя за покликом почуттів також було реалізовано. Ще один із його фанатів, любитель вседозволеності, захоплений ідеями про надлюдину, яка живе інстинктами, організував комуну, в якій практикувалися одностатеві оргії та заняття окультизмом, під час яких пилася кров тварин. Цю спільноту розігнали після смерті одного із учасників. Сьогодні ми живемо у світі, де не дивляться на результати та плоди життя людини. Відкидаючи істину як основу, світ сьогодні перебуває у хаосі. Хоча багато хто вказували на те, яку руйнацію принесла реалізація ідей філософа, сьогодні його сповнені злості та ненависті книги продовжують вивчати, захоплюються ними і роблять те, чому вчив цей людино і богоненависник.
Якщо ви хочете здобути тверду основу у своєму житті і вічності, напишіть нам. Ми допоможемо вам стати учнями Христа, пізнавати істину, споживаючи щоденно духовний хліб і жити вічно.